Друзі, дивіться, яка чудова погода. Багато машин приїхало. І давайте почнемо сьогоднішню екскурсію. Не буду казати, де я спочатку, в кінці скажу. Е, з цього будинку, такого типового, да? Е, хто був в Карпатах, е, пам'ятає будинки такого типу, але дивіться уважно, тут є хрест. Не один, два, і написано, да, не по-українськи, дом молитви. Е, це реально дом молитви п'ятидесятників, і ми знаходимося в українському Закерзоні, зараз на території Польщі, бо Закерзоння воно доходить і до території Словаччини. Це у нас село називається Пулави. Пулави є верхні, Пулави нижні. Невелике село, що одне, що друге, на одну вулицю. Між двох гор, типово таке горне село. І тут жили українці. Тут жили українці, лемки. Було їх тут, боюсь сказати точно, близько чотирьохсот людей. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році їх переконали, після цієї Тегеранської конференції, їх переконали, що давайте, друзі, повертайтеся на свою Україну, там вам будуть раді. І їх так добровольно-принудительно відправили. Старих хат, старих дерев'яних в цьому селі взагалі немає. Всі хати вже новенькі, тут побудували їх, виходить, з сорок четвертого року ніхто тут не жив. Я не знаю, що було з хатами, чи хто їх спалив, чи самі поляки під час операції «Вісла» там хтось повертався, щоб ніхто не повернувся. Чи поляки кажуть, що це було УПА, щоб поляки не займали пусті хати. Ну, не, не буду цей братися. Але е, цей, територія ця пустувала аж до, здається, до шістдесят сьомого року. До шістдесят сьомого року, коли е, в Чехії, в інших країнах по Угорщині прокотилися так, так звані е, весни, повстання проти комуністичного уряду. Люди хотіли влади, а у поляків ще дуже велика фішка, дуже велике значення має релігія їхня католицька, бо не давали нормально свободи поклонятися. Ось були такі повстання, і Поляків, які там біль, біля Шльонська, поляків ще залишили там біля Чехії, і ці, а, а в тих, в тих краях дуже великі такі традиції протестантські. І йшов прогрес, не тільки там були якісь лютерани, баптісти, дуже велике таке було п'ятидесятническе пробудження, і тих п'ятидесятників, щоб вони там не мусолили очі, і там територія була трохи так спірна, переселили сюди. Я розказував вам про Віслочок, тут недалеко, близько п'яти кілометрів, село теж українське Лемківське. І приблизно така сама історія з цими Пулавами. Ось так має виглядати українська провінція. В селі туристів приїжджає більше, ніж, ніж тут мешканців. І навіть співробітники тут, ну, не так багато, які працюють на цьому, на цих лижах. Є, до речі, тут С Т О, село, в якому нема пошти, нема магазина, нема школи, нормальне С Т О з комп'ютерною діагностикою я тут був. Ферми десь там на горі я тут не бачив. Але дивіться, ось так от має виглядати. Ну, <laughs> а, що ще маю сказати? Да. Е, цей е, гірськолижний е, курорт. Гірськолижний на велосипеди, горнолижний, е, тьфу ти, велосипедний екстрим е, спуск, як на інших трасах, так не використовують. Але отак от організували дотації. Отак от е, в Польщі дотують провінцію. На лижах, я хіба що на бігових лижах можу їздити. Приїхали ми з дітьми, бо зараз тут недалеко мешкаємо, щоб покататися на санчатах. Спуск реально крутий, і зараз будемо кататися. Всім бажаю веселих свят. Я думаю, що і до вас дійде сніг. Зараз піднялися вітри, у кого там нема снігу, ще теж можуть покататися. Ну, я пішов зі своїми дітьми кататися. На все добре.